У синій контейнер макулатуру, у зелений скло, червоний метал, жовтий пластик. Відтепер так сортують сміття у Шосткинському вищому професійному училищі. Решту контейнерів встановили у гуртожитку. Навчальний заклад долучився до екологічного проєкту ініціативної групи «Еко-дім 20А», який полягає у роздільному сортуванні сміття та його вторинній переробці. Екоактивісти надали ВПУ контейнери і зобов'язалися регулярно вивозити накопичену вторсировину.
Одного вечора, прочитавши статтю у групі в Фейсбуці, по-моєму, Шосткинці, я звернула увагу, що громадська організація, можна так уже назвати, і активний член її Олексій Ліфіренко сказав, що вони започатковують акцію сортування сміття. Наш заклад не міг стояти осторонь, і ми швиденько на наступний день зв'язалися з Олексієм і з його командою, і вони нам привезли чотири баки для сортування сміття. Мені було дуже приємно, що і колектив, і працівники, і діти були дуже зацікавлені в цьому. Вони говорили, що це гарно, це кльово, це класно, і дуже гарно, що це саме в нашому навчальному закладі є.
Контейнери від екосподвижників отримали ще два заклади освіти – коледж імені Івана Кожедуба СумДУ та дитячий садок «Теремок». Ємності для роздільного сортування вторсировини ініціативна група «Еко-дім 20А» придбала завдяки перемозі у грантовій програмі підтримки домогосподарств Шосткинщини від Товариства Червоного Хреста України.
У нас були коробки, але ж ми, звісно, придивлялися, ну, самі навіть з тих коштів, що ми там за півтора року заробили, ми не змогли собі це придбати, це явно. Можливо, в один під'їзд, а можливо, там по одному в кожний під'їзд.
Двома траншами команда отримала $1000 і змогла купити на них 32 контейнери. По комплекту з чотирьох штук встановили у кожному під'їзді свого дому. Решту вирішили передати закладам освіти.
Вони виявились дуже активними. Можна сказати, що вони самі з нами зв'язалися і запропонували, якщо у нас є залишки, то встановити в них. А по-друге, звісно ж, тут і більше буде вторсировини. І це таки молодь, це на них такий тиск, щоб вони підтримували ці ідеї, щоб вони, ну, реально робили планету чистіше. Будуть ставати екосвідомими і робити ось такі проєкти. Можливо, навіть продовжувати.
Сподіваємося, що і в подальшому, якщо у нас все вийде, ми і іншим закладам освіти допоможемо з цим, якщо вони будуть в цьому зацікавлені. Я думаю, що будуть зацікавлені як дітей привчати з самого маличку, так і вже Юнаків, що це потрібно робити, це майбутнє, це чиста планета, це зменшення кількості пластика. І ми впевнені в тому, що це, те, що ми збираємо, воно йде на переробку, тому що ми з цього ще потім отримуємо кошти. Тобто, ну, як і будь-який бізнесмен не буде давати кошти, щоб вивезти на смітник.
Сьогодні Олексій з Дмитром приїхали до ВПУ забирати першу партію сировини. Контейнери тут простояли менше тижня. Чоловіки запалом навчального закладу відкрито вражені.
Неочікуваний результат, скажімо так.
Подібних локацій для сортування вторсировини у Шостці обмаль, тому тонни пластику, скла та паперу щодня відправляються на смітник. Директорка ж ВПУ закликає містян не полінуватися і приносити до їх закладу те, що можна повторно переробити.
Наш заклад знаходиться в такому місці, де є багато, дуже багатонаселене таке, можна сказати, місцевість. І ми закликаємо тих, у кого є дуже багато пластику, паперу, залізних різних банок, то приходьте, будь ласка, приносьте, зробіть свій внесок в те, щоб зробити наше місто, нашу планету, нашу рідну Україну чистою. І все інше, якщо ми віддамо на переробку, то це принесе теж користь.
А поки одні думають, як хоч трішки розвантажити екологію від побутового непотребу, інші вставляють їм палиці в колеса. Нещодавно управління житлово-комунального господарства передало ініціативній групі «Еко-дім 20А» контейнер для сортування сміття біля універмагу. Але хтось порізав металеву конструкцію.
Раза три ми вивезли, і ось відбулося цей акт вандалізму. Це, ну, нас розочарувало, звичайно, але ми не зупинились, ми зробили заяву в поліцію. Сподіваємося, що поліція знайде цих порушників. А взагалі плануємо відновити її власними силами. У нас вже кошти є, ну, якби ми ж здавали вже вторсировину 1,5 роки, тобто власними силами будемо відновлювати.
Такий самий контейнер встановлений у дворі коледжу імені Кожедуба, але систематичний вивіз сміття звідти не налагоджено.